Ремень безпеки для інвалідного візка забезпечує максимальний захист і комфорт для користувачів. Цей підтримуючий жилет для торсу розроблений з урахуванням потреб людей з обмеженими можливостями, надаючи надійну фіксацію та запобігаючи нахилам або падінням. Особливості ременя: регульований дизайн, легко налаштовується для зручності користувача, забезпечуючи надійну та комфортну підтримку. Надійна фіксація охоплює весь торс, що гарантує стабільність і безпеку під час використання. Високоякісні матеріали, виготовлені з дихаючих та міцних матеріалів, що забезпечують довговічність і комфорт. Простота використання, легко одягається та знімається, що робить його ідеальним для повсякденного використання. Цей ремінь підходить для людей з обмеженими можливостями, пацієнтів у медичних закладах, а також для домашнього догляду за людьми похилого віку. Забезпечте максимальний рівень безпеки та спокою з цим надійним жилетом для інвалідних візків. Замовляйте!